День шостий. Дев'ятниця до Благовіщення Пречистої Діви Марії. Нехай веселиться небо і земля, нехай радіє, бо Син споконвічний спів безпочатковий і співпрестольний з Отцем, щедрий на чоловіколюбну милість, Отчим благоволінням і задумом прийняв стан приниження. Та поселився дівиче лоно наперед очищення духом. О чудо, Бог у людині, невмістимий у лоні, безлітній у часі, і ще щось найславніше, бо і зачаття безсіменне, і вивищення невимовне, і таїнство велике, Бог применшується і приймає тіло, то розвивається. Ангел, звіщаючи чисті зачаття, мовив: радуйся, благодатна, з тобою Господь, що має велику милість. Гавриїл благовістить нині благодатній, радуйся, мати Діво, що мужа не знала. Не дивуйся незвичайній моїй появі і не страхайся, бо я архангел. Колись змій обманув Єву, а я нині благовістую тобі радість, бо ти пречиста, не зазнаєш тлінності і породиш Господа. Ангел Господній благовістив пречистій Діві Марії, і вона зачала від Духа Святого. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Ось я слугиня Господня, нехай станеться мені по слову Твоєму. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. І Слово сталося тілом і оселилося між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Благодать Твою просимо Тебе, Господи, влий серця наші, що ми від ангела, пізнавши воплочення Христа Господа, Його стражданням і хрестом були доведені до слави світлого Воскресіння, благодаті Господа нашого Ісуса Христа, якому належить слава на віки вічні. Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими не скорботи не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна, Пресвятая Богородице, спаси нас. Шостого місяця посланий був архангел до Діви Чистої і мовив їй, щоб радувалася, і благовістив їй, що від неї вийде Визволитель. Вона ж, прийнявши це привітання, зачала тебе передвічного Бога, що невимовно зволив стати людиною на спасіння душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.